Підбиваємо підсумки понеділка, на часі новини і далі про таке. Розбите серце Запоріжжя. У місті завершили консервування зруйнованого російською ракетою будинку на Сталеварів. Безплатні ліки та медичні консультації. Як працює міжнародна благодійна організація «Лікарі без кордонів» та де можна отримати допомогу.
Лікарі дуже гарні.
Спробувати себе у ролі художника та поринути у творчість. В обласному художньому музеї стартував новий арт-проєкт. Про тонкощі розпису листівок та боді-арту дивіться у випуску.
Воно так дуже заспокоює, дуже мислі от, так налаштовує на зовсім інший світ.
Починаємо з оперативної інформації по Україні. Протягом вихідних від прильотів потерпала Херсонщина. Один зі снарядів влучив у житловий будинок. На місці загинуло троє людей, ще двоє отримали поранення. Гатили й по інших районах міста, зокрема біля супермаркету, де загорівся автомобіль.
Станом за минулу добу противник здійснив п'ятдесят шість обстрілів, випустивши триста тридцять сім снарядів з важкої артилерії та градів. Місто Херсон ворог обстріляв два рази. Три снаряди влучили у житлові квартали, приватні й багатоквартирні будинки. На жаль, одна людина поранена.
Цієї ночі з артилерії окупанти обстріляли Донеччину. У Костянтинівці одну людину поранено. Також руйнації зазнали дванадцять приватних та чотири багатоповерхових будинків. Є четверо постраждалих від ворожих обстрілів і в Бахмуті. Авіаракетних ударів завдали по Очеретинській громаді.
Зранку відбувся обстріл Никифорівки Соледарської громади. Гучно було на околицях Часовоярівської та Торецької громади. На Лисичанському напрямку зруйновано будинок у Зарічному Лиманської громади. Пошкоджено будинок у Сіверську та населених пунктах громади. Всього за добу росіяни поранили сім жителів Донеччини.
Вже зранку росіяни відкрили вогонь по селу Солончаки, що на Миколаївщині. Снаряди влучили у приватний будинок, внаслідок чого загинуло подружжя. Їхнього семирічного сина рятувальники дістали з-під завалів та передали медикам. Окрім того, руйнувань зазнали й прилеглі будинки. Ще троє мешканців також госпіталізовано. Українські захисники невпинно нищать ворога. Минулої доби наші військові ліквідували понад сімсот окупантів та перетворили на металобрухт вісім ворожих танків, п'ять машин, шістнадцять артсистем, один безпілотник, шість авто та дев'ять одиниць спецтехніки.
Підрозділи ракетних військ і артилерії уразили пункти управління, два райони зосередження особового складу та військової техніки противника, а також два склади боєприпасів і склад пально-мастильних матеріалів.
Продовжуємо оперативну інформацію по Запорізькому напрямку. Ворог і надалі продовжує тероризувати населені пункти області. Минулої доби до поліції надійшло чотири повідомлення про руйнування осель мирних жителів.
На Запорізькому та Херсонському напрямках противник веде оборонні дії. Обстрілів зазнали райони населених пунктів, що неподалік лінії зіткнення, зокрема Ольгівське, Малинівка, Гуляйполе, Білогір'я, Мала Токмачка, Новоданилівка, Новоандріївка і Кам'янське Запорізької області.
Тим часом, за даними Центру національного спротиву, на тимчасово окупованих територіях області росіяни продовжують розміщувати техніку та особовий склад у лікарнях та школах.
У Бердянську з гінекологічного відділення виписали усіх пацієнток та розмістили тридцять поранених росіян. У хірургічному та лор-відділеннях розмістили вісімдесят важкопоранених загарбників. Раніше до місцевих лікарень ворог завіз своїх медиків, адже українському медперсоналу окупанти не довіряють.
За даними Генштабу, окупанти і надалі продовжують грабувати на тимчасово окупованих територіях. В Енергодарі росіяни почали вивозити з навчально-тренувального центру ЗАЕС обладнання, яке використовували для підвищення кваліфікації персоналу. У Мелітополі ж останніми тижнями суттєво збільшилась кількість активістів руху «Жовта стрічка». Містяни продовжують протидіяти окупаційній владі та знищувати російську пропаганду. Також і наші військові все більше завдають втрат ворогу на Запорізькому напрямку. Так днями підрозділи сто двадцять восьмої гірсько-штурмової бригади зе ес у знищили російський КАМАЗ та Б М П один. Двоє дітей трьох та одинадцяти років постраждали від гранати ер ка ге три, що здетонувала. Інцидент стався цих вихідних у приватному будинку, що у селі Новоіванівка. Діти знайшли на вулиці невідомий предмет, який за формою нагадував циліндр, і принесли його додому. Під час гри граната здетонувала. Обох дітей госпіталізували. Після огляду лікарів трирічного хлопчика відпустили додому. одинадцятирічний досі перебуває під наглядом лікарів у Запорізькій обласній дитячій лікарні.
Два брата, вони отримали незначні ураження, поступили до нас в задовільному стані, їм була оказана медична допомога, і зараз вони знаходяться у нас в відділенні хірургії, і один хлопчик планується, менший хлопчик на виписку, другий хлопчик у нас ще побуде до зняття швів. У маленького хлопчика це підшкірні ураження, у старшого хлопчика це ураження м'яких тканин.
У Запоріжжі завершено консервацію будинку на Соборному сто п'ятдесят один постраждалого від ракетного обстрілу. Ліквідацією наслідків протягом п'яти місяців займалися фахівці ка пе «Запоріжремсервіс». За цей час було розібрано завали, вивезено сто п'ятнадцять тонн сміття. Також виготовлено та встановлено огорожу, а фундамент закрили плитами О С Б. Конструктивні елементи покрівлі та стіни постраждалої будівлі наразі захищено плівкою. Це надасть можливість зберегти будинок для подальшої реконструкції.
Найближчими днями працівники нашого підприємства розпочинають аналогічні роботи за адресою Незалежної України шістдесят сім, де за цим же алгоритмом буде виконано консервацію постраждалих під'їздів будинку. Практика вже відпрацьована тут. І, власне, за тією ж схемою працюватимемо на наступному об'єкті.
сто двадцять осіб може вмістити пункт незламності, що працює в одній з гімназій Шевченківського району. Найцікавіше, що він повністю займає перший поверх закладу та є прихистком для людей різних вікових категорій. Тут облаштовані зони для дітлахів та їхніх мам, ігрові локації, мультимедійний зал для школярів, а також кімната для людей похилого віку. Із перевіркою до осередку завітали представники райадміністрації та наші журналісти.
Це те, що допоможе дочекатися швидку і надати допомогу людині. Тут такий пункт: є вода, питна, ліки, дезінфектор.
Ну, добре, добре. У вас тут першої необхідності ліки, да? Є вода, анти.
Це тільки частина того, що є у наявності в пункті першої домедичної допомоги. Окрім медикаментів, тут є більшість засобів, що допоможуть стабілізувати стан людини до приїзду швидкої – термометр, тонометр та навіть турнікет. Медпункт розташований на першому поверсі гімназії, який, до речі, свого часу повністю облаштували як пункт незламності.
Ми розташували всі локації, які необхідні для того, щоб прийняти відвідувачів, надати їм світло, тепло, їжу, інтернет. Ми маємо локацію для прийняття їжі та приготування їжі, локацію для матері та дитини, локацію для людей похилого віку, технічні кімнати, запаси гуманітарного резерву.
Попіклувались тут про найголовніше – базові потреби людей. У окремому приміщенні є продукти, чай, кава, солодощі, стоять чайники, якими можуть скористатися всі охочі. Далі по коридору кімната, де люди можуть підзарядити свої гаджети. Зробити це можна буде навіть під час відключень світла, або школа має свій генератор.
Генератор поки у нас один на шість з половиною кіловат. Він може одночасно нагріти один чайник, забезпечити десь десять подовжувачів для роботи, для, не для роботи, а для зарядки мобільних телефонів.
А в цій кімнаті стоять буржуйки. Всього в гімназії їх близько двох десятків. За потреби їх використовуватимуть для приготування їжі та обігріву кімнат. У зонах для сну розташовані додаткові обігрівачі.
Також створені всі умови і як для матерів, для з діточками, для людей похилого віку. Відповідні зони і є зона, як вони обізвали її, для надання інформаційного, яка виводиться на окремий екран через мультимедійний проектор, де відповідна інформація, яка наразі дуже потрібна, проводиться навчання, як з інформацією Д С Н С, як проводити, якщо бачать якісь снаряди або якісь вибухові такі от гранати, то все це розказується, показується.
Керівництво гімназії попіклувалось про людей похилого віку та з інвалідністю. Для них створили окрему кімнату зі спальними місцями.
А також у нас є укриття, і якщо триває тривога, то ми всі туди можемо спуститися, щоб відчути себе в безпеці. Укриття розраховано на п'ятдесят людей, і там є по мінімуму все, що необхідно для людей. Там є вода, є туалет, є аптечка, мінімальний запас їжі, води, ліхтарі. До речі, ліхтарі розташовані автономні в усіх локаціях, які є в нашому пункті незламності.
А ще гімназія співпрацює із соцслужбами міста та, відповідно, має своїх психолога та соціального педагога, які можуть за потреби консультувати людей. Тетяна Пода, Антон Бондаренко, телеканал М Т М.
Понад три сотні заявок на виплату компенсації за втрачене житло вже подано до управління соцзахисту. Внаслідок руйнування осель на облік як вимушені переселенці зареєструвались майже чотири сотні людей. З них вісімдесят лише у Вознесенівському районі міста. Фахівці нагадують, аби отримувати виплати та оформити статус В П О, необхідно звернутись до управління соцзахисту або ЦНАПу за місцем фактичного проживання з паспортом та І Н Н. У разі, якщо людина втратила житло внаслідок російської агресії, з собою необхідно мати висновок міської комісії щодо стану будинку. Відповідно до цього документа постраждалі зможуть одержувати виплати від міста у розмірі десять тисяч гривень щомісячно протягом чотирьох років. Отримали відповідні довідки і мешканці будинку по вулиці Незалежної України, шістдесят сім, зруйнованого другого березня.
Якщо ми розглядаємо будинок, будемо казати про Незалежну шістдесят сім, то на даний час з цього будинку в місті, хто, хто залишився і облікувався, в місті це сорок осіб, які отримали вже довідки, подали документи на допомогу, і допомога вже виплачується. В нашому районі на даний момент тридцять три людини отримали довідку з будинку, який знаходиться по Незалежної шістдесят сім.
Безплатні ліки та медичні консультації. Таку допомогу запоріжцям та внутрішньо переміщеним особам надають працівники міжнародної благодійної організації «Лікарі без кордонів». Зокрема, мобільні медичні бригади проводять виїзні консультації у шелтерах. Як відбувається такий прийом, бачили наші журналісти.
При болі у суглобах після їжі одна таблеточка. Дякую. Угу. Після їжі. Добре.
Пані Ірина – вимушена переселенка з окупованої території Запорізької області. Нині жінка мешкає у одному із запорізьких гуртожитків. Розповідає, вирішила звернутися по допомогу до благодійної організації «Лікарі без кордонів», оскільки має варикоз. Раніше пані Ірина проходила вартісне лікування, проте нині не має такої можливості. Під час прийому медики провели огляд, виміряли тиск, надали потрібні ліки та рекомендації.
Лікарі дуже гарні, допомогли, розказали, куди треба обращатися до свого сімейного лікаря. У мене це все є. Запишуся до лікаря, пройду всі аналізи.
Щоразу на прийом у шелтерах проходять щонайменше двадцять осіб. Фахівці мобільної групи розповідають, кожного пацієнта консультують індивідуально, щоб надати якісну допомогу та видати необхідні медикаменти.
Ми робимо швидкий тест на глюкозу крові глюкометром. Також ми можемо робити аналіз сечі, якщо треба визначитись, це нирки, хвороба нирок або це остео, ну, біль у спині, так, щоб определитись, щоб надавати антибіотик чи не надавати. Також ми, якщо екстрена ситуація, а саме біль у серці, можемо зробити електрокардіографію, ну і виміряти тиск, температуру.
Безплатну кваліфіковану медичну допомогу спеціалісти Міжнародної благодійної організації «Лікарі без кордонів» надають як внутрішньо переміщеним особам, так і містянам. Проте зазначають, аби отримати допомогу та подальше лікування спеціалістів певного профілю, варто все ж таки укласти декларацію з сімейним лікарем.
Стараємося допомогти більш таким людям уязвимим, які потребують постійного прийому ліків, але, на жаль, не мають поки доступу до свого сімейного лікаря. Звісно, ми їм рекомендуємо також заключати декларації, щоб надалі вони могли отримувати ліки у своїх лікарів.
Загалом у Запоріжжі понад двадцять прихистків, кожному з яких лікарі без кордонів надають медичні консультації двічі на місяць. Інформацію про дні прийомів можна отримати в адміністрації шелтеру. Єлизавета Швайко, Антон Бондаренко, телеканал М Т М.
Відволіктись, зняти стрес та поринути у творчість. В обласному художньому музеї стартував новий арт-проєкт. Вихідними там пропонують спробувати себе у ролі художника. Влаштовують майстер-класи з різних технік живопису. Допомагають опанувати мистецтво художники, викладачі Запорізького вищого професійного училища. Про тонкощі розпису листівок та боді-арту розповість Артур Туркін.
Базові вправи петриківського розпису починаються з листівок. Круглим пензликом з тонким кінчиком треба одним рухом намалювати пелюсток. Як ягоди калини зобразити за допомогою власних пальців, показує художниця Анжела Прокоф'єва.
Потрібно, щоб оця ягідка, калинка сама, щоб вона була така об'ємна.
І, ну, я вам все ж таки пропоную брати більше червоного кольору. Давайте спробуємо навпаки. Наприклад, я пальчик вмочую в червоний колір і трошечки в жовтий. Так, більше червоного кольору.
Після листівок час боді-арту. Для малюнка на тілі використовують лише безпечні фарби. Якщо не змивати, може триматися кілька днів. За лічені хвилини на обличчі з'явиться ось така квітка.
Кожна ось така прикраса, вона одна єдина у всьому світі, світові. Ну, це приємно і для людини, яка у мене під пензлем знаходиться. Ну і особисто мені. Це я також так розважаюся.
Наталія прийшла на майстер-клас разом з донькою. Це її перший художній досвід, проте результатом залишилася задоволена.
Мені дуже сподобалося оце, коли сіла, почала оце, особливо коли пальчиком така технологія. Воно так дуже заспокоює, дуже мислі от, так налаштовує на зовсім інший світ, ніж в тому, в якому ми постійно перебуваємо. Ну, досить розслабляє.
Такі майстер-класи запустили з минулого тижня на постійній основі. Спробувати свої творчі сили можна щосуботи та щонеділі в обласному художньому музеї.
Я бачу, що це цікаво людям. Сьогодні, може, було не так багато людей, тому що була не дуже гарна погода, а в два минулих рази ми просто не знали, куди посадити людей. Мені здається, що це потрібно людям зараз, в наш складний час, прийти і ну, хоча б поспілкуватися, хоча б знайти повід, привід, щоб вийти на вулицю, ну, з гарним приводом. Ці майстер-класи будуть до закінчення виставки, а наступна відкриється сьомого квітня.
Наразі в музеї саме триває виставка до сімдесятип'ятиріччя вищого професійного училища. Тож охочі можуть не тільки спробувати власні сили, а й побачити роботи запорізьких художників. Нині художній музей працює за скороченим графіком у п'ятницю, суботу та неділю. Артур Туркін, Владислав Ващенко, телеканал М Т М.
У Запоріжжі презентували короткометражну анімацію під час міжнародного фестивалю «Лінолеум». Цей захід є найбільшою виставкою короткометражної незалежної мультиплікації в Україні. Щороку в його рамках демонструється близько двохсот п'ятдесяти фільмів з усього світу. Пропонуються майстер-класи та лекції від найкращих фахівців галузі. Фестивальний показ у Запоріжжі відбувся в обласному центрі молоді. Докладніше розкажуть наші журналісти.
Розпочинає показ французька стрічка «Маленький забіяка» Жиля Кювільє. Це поетичне свідчення про родину крізь час та простір у такт із неконтрольованими кризами молодшого в сім'ї. А це «Чари кози» Герхарда Функа. Один день із життя дитини. Речі та події розпадаються прямо в кадрі та, здається, усе пов'язано з козою. Глядачів небагато, адже прийшли лише зацікавлені. Серед них Поліна. Дівчина навчається у Харківській академії мистецтв, тож до анімацій має професійний інтерес.
Анімація дозволяє розповідати свої історії, свою фантазію, тому мені це дуже подобається. Я ще не малювала <laughs> якісь складні проекти, це взагалом похвилинні анімації. Сюди прийшла, бо не часто в Запоріжжі проводяться такі цікаві зустрічі, проекти. Цього потрібно більше Запоріжжю.
Показ унікальної анімації з усього світу тривав трохи більше години. Кожна з робіт розповідає свою окрему історію життя людей у різних країнах. Ці стрічки були створені у Франції, Німеччині, Естонії, Латвії, Італії та ще декілька у спільному партнерстві.
Фільми дуже різні. Деякі ліричні, деякі більш жорстокі, деякі показують більш реалії побутового життя. Сьогодні у нашого заходу мітка вісімнадцять плюс через те, що деякі фільми не цензуровані, тому ми про це попередньо розказували і хочемо, аби наші відвідувачі сьогодні побачили якомога більше різних граней життя в різних країнах світу.
В умовах повномасштабної війни в Україні захід проходить у змішаному форматі – онлайн та офлайн. Переглянути анімаційні короткометражки можна на офіційному сайті фестивалю. Артур Туркін, Наталія Юр'єва, Владислав Ващенко, телеканал М Т М.
В онлайн-режимі слідкуйте за новинами у нашому телеграм-каналі та надсилайте свою інформацію у чат-бот. І на цьому у мене все. Бережіть себе та вірте у Збройні Сили України.